Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Значить, прийшов час дати, як кажуть, отчет. Не знімали від відео, бо не було нічого нового. Це пішло у нас, прибыль пішла від нашого лимона. Дві штучки привело, перша привела чотири штучки.
А де він?
Та там заховав. Два біленьких і два шоколадних. А друга привела шість штучок. Ну там і біленьке, і чорненьке, і саме головне лимончик один. Ось він такий у нас. Один, хоч один. Ну він такий світлий-світлий, і морда як будто біла он трошки. Ну, хлопчик. Жалко, шкода, що не дівчинка. Ну і то, слава Богу. Оце він у нас один. Отакий красавець. Ну, ще ж тут 4, ну 3, ну наче вагітні, а четверта під вопросом.
Пока один.
Ну, всього 6, дві привело, ще 4. Ну, будемо надіятися. Значить, ну таке красуня. Ну, хоч лимончик уже є.
А то мама хотіла фарбу куплять, фарбувати.
Да, я говорю, давай купимо фарбу, ту, що волоси красиш. І якими хочеш покрасимо їх тут маленькими. <laughs> Скажемо, вивели колір, синій якийсь там, да?
А як це, за індюшат чи за цыплят хтось розказував, да, що купили там.
Ну да, різнокольорові. Да, а потім вони полиняли і всі стали білі там чи жовті.
А ви.
Значить, ну ці ж дракончики вже їм ось, ось, ось через тиждень буде 2 місяці, будемо відсаджувати. Тут оце, виходить, ж, дві привело. От тоді багатенько було мертвих, 9 штучок залишилось. А потім вже 20 числа привела ще одна. Ну, вроді би як стандарт. Вот так воно.
Ну тут ми дивилися, тут непонятно вони, блін.
Блін, якось в кучі, да. От не поймеш. Ну, стандарт, не наче стандарт. Но вона привела двоїх штучок і теж стандартних. Щось у нас так мало ще не приводили. От вже майже 3 роки ми займаємося. В январі, в січні буде 3 роки, як ми їх купили, там вже ж, як кажуть, займаємося серйозно. І оце два штучки у нас ще ніхто не приводив. Ну, такого дракона у нас теж не було. Ну, будемо надіятися, що ще ж. І ми ж створили ж сім'ю, опять же, з ним.
А ми ж показували.
Ні.
Відео знімали.
Поснімали, так? Да?
Угу.
Ну, це вже майже, ну, не майже, ну, пів місяця.
Місяць десь,
Ну, будемо надіятися, що там ще щось буде. Вони біленькі, там шоколадочка, там чорненький один є. Вон заліз на маму. Ну, вони, оці всі 10 штук, більше я от заходжу, частенько вони на шоколадки сидять. Ізрідка, ну тут шоколадка привела і этот же ж, серебро.
стандарт. А ти ж на стандарті на мамі сидить така.
На шоколадку вже. Я ж сказав, да?
А, ні, а ти кажеш, заліз.
Ну, наче забалакався. Ні-ні. А, ну заліз на шоколад, да, ну вона їсть, на жопі висить, да.
На стандарт. Мгм.
А от обично, ну, багато часу вони приводять шоколадку. Вона може і більше добріше чи що.
Може.
Молоко смачніше. Ну і та теж кормить.
А, воно ще, да?
Он стандарт один там.
Ні, то не стандарт.
Ось все, дивись, ні, не стандарт?
То не стандарт, то шоколадний.
А углу, а ну.
О, це серебро, то шоколад.
Ні, ну он. А, серебро, он такий, як під стандарт, дивись.
А, ось жопка, да. Ось стандарт, да.
Угу.
Ну. А це ж оці, що я казав, старші. Ось, дивись. Ось це. Це ж чотири штучки отаких вона привела. Два біленьких і два шоколадних.
Ну, или ну, или.
Ну дивись. Ну, 2 дня різниці, ну диви.
Ну так, а он 4 и сколько их там больше?
Да, шість було. От такий дракон, диви.
А хто там?
Комочки. Крисенятка. Діваха.
Діваха.
Діваха. Діваха наша.
Будеш на розплод.
Білявочка. Ой, білявочка.
Як у пчол, да, кажу, на розплод піде. <laughs>
Да. От такі у нас діла. Значить, тут ростуть.
Їдять.
Да, гарбузик вони полюбляють добре.
А ну папашу відкрий, подивися.
Він вже з'їв гарбуз. Зараз підійде. Да, лимончик. Ну, да, трошки біленька, да.
А він на нього, диви, у нього теж морда така біловата. На папу похож.
Ну він такий вже, знаєш, трошки бухтить.
Ну вже більше.
Ну, Бог його знає.
Диви, як він здоровий став, собака.
Так він же здоровий був. Ні. Да. А, це не та. Це ну, вона теж добра, але та з пятном.
Та більш на руки, та що масаж робить.
Да, з пятном на п'ятачку там. Іди сюди. А, вона їсть, вона їсть, вона їсть, вона зайнята. То вона тільки відкриваєш, і вона вже: "Я здесь. Дайте мені щось смачненьке".
Ну, стандарт пише.
Да, стандарт. Все, ти з'їла свою пайку, да? Жди, сейчас сінця ще дам. Да, ну ти моя хороша. Ну, давай хочу. Не хочу. Білявочка, а ну йди сюди.
Ні.
Де? Що?
Яке здорово тут, да?
Комочек, да? Ну ти комочек, ну, да, зубки ти давай. Таке клац, і зуба не.
Угу.
Ой, зуба, пальця нема, да? Ну, диви, як стоїть та їсть.
Да, я бачу, да.
Ти прийшла, моя діваха.
Ви гукали, я.
Ну, ти моя хороша девочка. Ось така хороша. От вона. Це вона тобі масаж тобі робила, да?
Угу.
Воно все одно, от білі, блін, не знаю. От, де?
Вони, да.
Де, нюхай. От красавець. От білі, блін. Я не знаю, що вони такі добрячі. Де, полізла, полізла. Куди ти полізла? Туди не можна. Не можна, діваха. Пахне, слышь. Вообще, запаха, ну, да, таке щось.
Гарбузом?
Ну да, таке, ну не воняй, да.
Ну, гамном не воняє. Нема гамна. Ди, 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 ди. Ну все, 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 пішли, пішли, пішли. Іди.
Ну так і тут водички вони купаються без конца і краю.
Ну да. Ні, ну зараз вже менше купають. Зараз трошки на вулиці ж похолодало. І от, ну, два рази в день. А то ж було і три, і чотири доливав. Зараз вони вже ще менше. Ну тут, ну скільки тут надо градусів? А, немає, да? Забрали. Ну, я думаю, п'ятнашка точно є плюс.
Нема, забрали.
А може трохи більше.
А може і більше, бо щось так.
Тут же ж трохи перестановку зробили. Пересадили перепелів. О, ще один корпус <laughs> добавили.
А, то ти обрізав? Все, я бачу.
Обрізали со стола, там же ж погано, а це хороше.
Угу, все, не заходив.
І курей сюди, несушок попереносили. Там вони у нас стояли в другому сараї, ну там прохолодно. Вирішили сюди поки поставити, місто є. Тут більш-менш буде. Сьогодні ще занесемо з вулиці там 12 чи скільки, 15 штучок. Бо заморозки вже йдуть. Ну, не дуже добре. Туди ще посадимо, розсадимо тут. І хай сидять, яєчки нам несуть. Тим паче, що зараз ціна на яєчки дебела. 70-80 гривень сельдь. Нормальна ціна. А несуться непогано. Так, ну от такі в нас новини. Будемо як обсаджувати. Це в началі грудня, перших числах. Заснімемо, подивимося, що там у нас там 9 штучок. Хто є хто. Ну, прикольно. А якби ще такий, знаєш, щоб золотистий був, а ще був би шикарно, да? Ну, откуда він візьметься золотистий, якщо папа такий світленький, да?
Ну да. Не, як там казали, кров, кров. У нас там все в крові.
Ну да, ні, ну є же ж.
Ні, ну то папаша рижий, вибачте.
А всі кажуть, да, у них все в генетиці є всі кольори.
Ага. Ага.
Ага. Щось не було в нас ні одного рижого за 3 роки, да, поки не купили хлопця рижого.
Ну да. Хотя, типа, стандарт, он, бач, там і рижий ж везде проскакує. Ну, все, дивись, вуси, бач, такі.
Ну да. Ну, будемо якась чекати. Хочеться побільше, щоб рижих було.
Ну да, і біленькі. Білі і рижі. Білі хорошо ростуть, блін, вони крупні, да.
Ні. Здорові. Да, ну всі он диви хлопці які. Джубиляки, диви. Це їм, блін, виходить, вони 6 місяців.
Господи. Ну, вон, сім хлопців, вон тебе написано.
Да, і дівчата ж. Оце ж вони одного, це п'ятий, зараз 11 місяців.
Да, одинакові.
О, блін, 11, 6 місяців це.
Ще.
Ну, 7 буде.
Вон, де, бачиш, любов.
Ага, кохання, як завжди.
Не знаю перешкод, да?
Да, диви, он, сабля, бачиш, вон валяється з-під ноги так.
<laughs> Випало.
Випала. Так, все, на цьому будемо завершувати. До побачення. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.